За даними Державної служби України з надзвичайних ситуацій, масована атака забрала життя чоловіка та поранила кількох мешканців у Львові. У ніч на 21 серпня російські окупанти здійснили масовану атаку по Львову. Влучання зафіксовані в декількох районах міста одразу на кількох локаціях. Внаслідок ударів пошкоджені приватні будинки, нежитлові споруди та транспортні засоби. Внаслідок обстрілів виникли пожежі. На жаль, одна людина загинула. Попередньо відомо про трьох травмованих. На місцях ударів працювали рятувальники та всі екстрені служби. Всі осередки займання вдалося ліквідувати. До ліквідації наслідків російської атаки було залучено 94 рятувальники та 19 одиниць спеціальної техніки.
Була чергова російська атака міста Львова. Внаслідок ракетно-дронової атаки маємо влучання в трьох районах, також падіння уламків. Внаслідок чого відбулися загорання житлових будівель, господарчих будівель, також маємо пошкоджені транспортні засоби. На жаль, одна людина загинула, маємо мінімум двох постраждалих станом на зараз, обстежуються будівлі, також, може, люди ще будуть звертатися з різними травмами. Станом на зараз всі пожежі, які були, вони ліквідовані, проводиться обстеження сусідніх приміщень і роботи будуть завершуватися.